Ну що, друзі, прийшов час новин по World of Tanks. Я вас всіх вітаю, ви на каналі ge6ka Games UA, і з вами, як завжди, на зв'язку ваш ge6ka, друзі. Сьогодні у нас є на що подивитися. В танках вийшло оновлення, і воно принесло нам, ну не скажемо, що багато всього, але є цікаві моменти. Тому сідайте зручніше, беріть чайок, смаколики і газуйте лайком, друзі. Поговоримо сьогодні про оновлення, про режим Мирний 13, танк трошечки затронемо, Тітро заново, Обсидіан, який можна отримати за цей режим. І, друзі, нарешті wargaming додали в танки український танк, <laughs> ну як український, він польський, але з українською символікою, і вони підтримають нас і допомагають нам через united24. У них своя, так би мовити, благодійна підтримка. І ми теж про це поговоримо, друзі. Ну що ж, спочатку... Ледь не забув. <laughs> Ледь не забув, народ. Розіграш. Нарешті. Так, 600 підписників майже на моєму каналі. Залишилось зовсім трошки. Зовсім трошки, 14 підписників і буде 600. І з приводу цього, друзі, буде розіграш, а який дізнаєтеся в кінці цього відео. Всім буду вдячний і газуйте лайком. Друзі, оновлення 1.22.1. Ну, не дуже, щоб багато щось принесло нам, однак переробили трохи інтерфейс екіпажу, додали елітні рівні, систему елітних рівнів, барометр вашого ігрового досвіду. По факту, це просто теребоньканьє на циферки. Нічого воно вам не додає в грі особливо. По факту, просто показник вашого досвіду гри на улюбленій техніці. Просто система досягнень показує, на який у вас там рівень, скільки ви не грали на цьому танку, і все. Це для тих, хто любить потеребонькати на цифри. Ну, я це люблю, ви знаєте, хто дивиться мої стріми, але у нас там є ВН8, у нас є там ще якийсь рейтинг ВТР, є відмітки, а тут ще й додали цю елітну систему. Ну, тобто ще, щоб на щось потеребонькати, так би мовити, щось було приємно подивитися. Кому це подобається, кому подобається, кому ні. Зараз в грі подивимося, як це все виглядає. Поліпшений інтерфейс екіпажу. Ну, краще б додали щось, змінили кардинальніше, чесно скажу.
Таке. Таке, знаєте, ну, оновили інтерфейс, окей, трохи стало зручніше. Але нічого такого кардинального по самому екіпажу немає. Ну і, звісно, мирний 13, друзі. Давайте зайдемо в гру. Зараз подивимось якраз на це все. Так. Ось оновлення вже вийшло. Наприклад, у мене на Су-130ПМ еліта 330 рівень. Максимальний 350. Тобто ви просто граєте на якомусь танку, який вам подобається. У мене на сушці 1100 боїв. І головне, якщо ви довго грали і по-новому проходити це все не треба. Воно все конвертується, ваш досвід, скільки ви грали на танку, і після оновлення вже покаже ранг на кожному танку, який є в вашому ангарі або на якому ви грали. Тобто в мене на сушці і на CDC найбільше, бо найбільше боїв. І просто всі будуть бачити, що в мене 330-й елітний якийсь там рівень, типу я крутий, ля-ля та поля. Ну, до речі, треба взяти 3 відмітки на сушці. Тому завітайте до мене на стрім, підтримайте, лайком буде дуже приємно. Якраз буду брати 3 відмітки. З приводу екіпажу. Ось новий інтерфейс. Тепер, упс, пробачте, тепер навички видно по-іншому, не тільки ось так зліва, вам не треба окремо кожного там відкривати. Так, стало зручніше. Виглядає прикольно. Зовнішність можна змінити, когось собі поставити. Послужний список, я так розумію, це медалі з цим екіпажем. Показується спеціалізація, її можна змінити так само. Тобто все стало гарніше. Але те, що мені подобається, це зробили поліпшення через посібники, брошури. Їх можна юзати тепер, скільки ти хочеш, обираєш, наприклад, 7 штук юзанути. Не треба клацати на кожну по окремості, тиц-тиц, по 10 років чекати, поки ти прокачаєш той екіпаж. Тепер стало реально зручніше. Що ще? Казарма. Казарму теж змінили. Тепер в казармі у вас всі члени екіпажу ось так окремо. Не скажу, що це зручніше, бо їх тепер тут листай, листувати, пролистувати. Однак, фільтр тепер як по танкам, по нації, спеціалізації, рівню техніки і так далі. Окей. Мені загалом подобається, як воно виглядає, тому хай буде так. Хай буде так.
Можна подивитися члени всі екіпажу, потім це, я так розумію, новобранці. Але новобранці ось, які не в танку. Тобто по фільтрам, демобілізовані і так далі. Можна дивитися. Окей. Ну і, друзі, мирний 13. Хто був у мене на стрімі, ми вже дійшли до 11-го цієї плівки, чи що там. По факту нічого не змінилося, це вже третій мирний 13 у нас. І, до речі, мирний 13 робила наша українська студія в Києві wargaming. Тому мої вітання. Дякую їм, класний режим. От реально, мені подобається, але грінділка ще та. Але тут навіть є якийсь свій сюжет, можна почитати, ці плівки розшифровувати. По факту у вас є три рівня складності. Нормально, важко і кошмар. Можна створювати взводи, вдвох грати, в трьох, чотирьох, максимум 5 людей. Краще рекомендую, щоб проходити більш ефективно, збирайте свою команду з 5 людей. Сьогодні на стрімі ми катали з моїм другом Глібом. Глібас, привіт, якщо дивишся. Ми дійшли до кошмара, ми пройшли кошмар декілька разів, але вдвох реально важко. Коли команда роз'їжджається, хрін зрозумієш куди, і немає состиковки. Тому краще грайте з кимось, ну або в соло, може пощастить, нормальна команда попадеться. Проходите кошмар, по факту 3 складності ви проходите, тут 15 завдань. Якщо ви всі їх виконуєте, вам залишається тільки фармити ключі, щоб розшифровувати ці плівки. Ви їх розшифровуєте і таким чином, так би мовити, марафон проходите. Там треба 310 плівок, здається. Ой, не плівок, а цих ключів. Якщо ви пройдете це з урахуванням того, що ви пройдете всі завдання і пройдете 3 рівня складності. І виконаєте всі завдання, тоді 310 плівок. Щоб розшифрувати. Я вже пройшов 11, мені залишилось 4. Ну і в фіналі ви отримаєте танк Obsidian. Типу обсидіанова броня, не знаю. СТ-шка нова, 8 рівня. На халяву. Не скажу, чи треба задротити, чи не треба, вирішуйте самі. Я його виконую, я отримаю цей танчик. Будуть стріми, подивимось, що воно таке. Подивимось більш детально пізніше. Загалом, коротенько можу сказати, що у танка непогана броня, як для СТ. Це штурмовий СТ. У нього не дуже гарна динаміка. У нього всього 200 альфа, але непоганий ДПМ можна зробити. Там, якщо full фарш, там я дивився з боновим обладнанням, можна зробити КД там 3,80 чимось. Але ви знаєте реалії нашого рандому зараз.
Тобі потрібна броня, тобі потрібна гарна альфа і непогано, щоб їхав танк. Броня тут для 8 рівня непогана, як для СТ. Швидкість 42 км, ну, пробачте, це щось типу майже тяжкий танк. 1300 хп. І таке собі. ВЛД 200 120, непогані кути, класні борта. Дивіться, які хитрі. 205 башта. Але наскільки я знаю, цей козирьок він пробивається. Там 35 мм і за правилом трьох калібрів туди буде залітати. Подивимось, коли я його отримаю. Коли я встановлю моди, коли Soul for Life випустить оновлення, подивимось броню і більш детально танк. Якось так, друзі. Задротити чи не задротити, якщо так можна висловитися, на цей танк, ви обираєте самі. Тому вирішуйте самі, якщо у вас є час, грайте. Якщо нема часу, є можливість цей во, господи, з голови вилетіло. Якщо у вас є можливість купити, купляйте. Це ваш вибір, друзі. Але я пограв, пройшов режим кайфовий, тим паче наші робили Києву. І, друзі, що саме цікаве? Магазин. Де воно? Алло! Ось. Єднаємося, друзі, для підтримки. Wargaming зробили тематичні стилі і танк 50 ТП курінний набір в межах благодійного проєкту Wargaming United зі збору коштів для українців, які постраждали від війни за сприяння благодійного фонду United24. Ох, друзі, такий хай на болотах піднявся. Ох, там буде ще, ох, ще буде. Саме цікаве, що якщо гравець, який перейшов з Залупести, я вибачаюсь, але ні, не буду вибачатись, з міра танків, і він грає на ЄУ, і він задонатить на цей набір, то до нього можуть прийти люди. Ну, ви розумієте, про що я. Тобто там такий хай. А Wargaming, красунчики, от в цьому плані молодці. Вони підтримували нас з самого першого дня, наскільки я знаю, донатили нам на допомогу. Донатили на допомогу нам, коли Каховську ГЕС підірвали свинособаки. Тобто вони нам допомагають, і ось нарешті, так, на жаль, дуже пізно, можна було раніше, вже більше півтора року йде війна. Але краще пізніше, ніж ніколи, як то кажуть.
Тобто, друзі, з 18 жовтня по 1 листопада 2023 року Wargaming буде жертвувати 100% від вартості кожного придбаного набору на користь United24 на цілі медичної допомоги. 690 гривень коштує 50 ТП курінний, і ще можна окремо купити стиль за 115 гривень, камуфляж незламні, декальки, воля в кулаку, пес-патрон по факту, пес доброї волі і деколь соняшник. Це реально круто. Це реально круто. На сайті теж є новина про це все. Ось. 50 ТП курінний і. Де воно? Давай назад. На допомогу Україні. Важлива новина, вони прям, ну, оформили все дуже кайфово. Ці стилі теж робили наші розробники з київської студії Wargaming. Їм велика шана, подяка. Вони молодці. Тобто набір з 50 ТП і шлях супротиву – це камуфляж, декальки. І, друзі, що вони ще пишуть? Спеціальні українські трансляції. Наш стрімер Firestormio буде в ефірі 4 дні поспіль, починаючи з 18 жовтня. 3 години щодня він гратиме на 50 ТП Prototype і запрошуватиме спеціальних гостей. Прикольно. Ну, всі ми знаємо, що таке United24. Всі ми донатили туди, всі ми допомагали. І, друзі, не зупиняємося це робити. Донат донатом в ігру, але ще донатьмо саме на ЗСУ, друзі. Допомагаємо нашим бійцям, нашим захисникам, захисницям. Я завжди це говорю в кожному відео в кінці, на кожному стрімі. Не зупиняйтеся, допомагайте. Бо всі дуже сильно розслабились, якщо чесно. Але. Допомагаємо. Допомагаємо, друзі. Компанія Wargaming, це я дочитую, об'єднала зусилля з United24, і вони направили 100 тисяч доларів на допомогу постраждалим від руйнування греблі Каховської ГЕС і пожертвували ще 250 тисяч доларів на день нашого 25-річчя. То загалом 350 тисяч доларів. І наскільки я знаю, в перший день вторгнення вони задонатили на допомогу 1 мільйон доларів. Непогано. Це чудово взагалі, що непогано, це чудово. Дякуємо Wargaming за допомогу. Реально, вони обрали правильний шлях. Тому, друзі, набори будуть доступні з 18 жовтня і до 1 листопада.
І так як хочеться допомогти підтримати донатом в нашу гру, так би мовити, і ще й приємні декальки, і увійти, так би мовити, в бій на 50 ТП з нашим стилем, було б непогано. І для вас, друзі, буде розіграш. Я розіграю два набори зі стилями, і додатково до кожного набору від мене буде ще по 1000 голди. Це розіграш буде на 600 підписників. Коли стукне 600 підписників, одразу буде розіграш. Умови. Поставте лайк цьому відео, підпишіться, хто не підписаний, на канал на YouTube, на телеграм-канал і залиште коментар під цим відео зі своїм нікнеймом і бажано 7 слів. Свій нікнейм і що ви взагалі думаєте про таку акцію від Wargaming і що ви думаєте про їх підтримку. Буде цікаво. Тому, друзі, ще раз. Лайк, підписка на канал на Ютубі, на телеграм-канал, все під відео буде, не хвилюйтеся. Коментар з вашим ніком і що ви думаєте про цю акцію. І все. І чекайте, коли буде 600 підписників. Тобто коментар, лайк, підписка на канал і підписка на телеграм-канал. Все це все, що від вас треба. Просто чекайте, коли стукне 600 підписників в телеграм-каналі. І на Ютубі я опублікую результати розіграшу. Хтось отримає від мене, дві людини отримують набір з стилем українським. Ми заодно підтримуємо збір, тобто допомога постраждалим від війни, яка зараз все ще йде, друзі, і яку нам треба закінчувати і перемагати. А щоб нам швидше це зробити, друзі, нам потрібно підтримувати наших бійців, допомагати, ще раз допомагати і донатити. Тому, друзі, беріть участь у розіграші, можете самостійно підтримати цей збір. Уточню момент. Наскільки я знаю, ще є відос від Wargaming, що ці кошти... Взагалі, ця акція в усіх проєктах Wargaming, там і wot blitz, і літаки, і кораблі, і танки. Маленькі і великі. Всі гроші підуть на закупівлю машин швидкої допомоги для України. Ну і постраждалим від війни. О, що таке реанімобіль класу С? Все на сайті, можете зайти почитати цю новину. Тому, друзі, ось такі у нас сьогодні новини, оновлення, ну і дуже смачне — це допомога Україні від wargaming. Це дуже круто. Беріть участь у розіграші, підтримуйте Україну. Ще раз комент з нікнеймом, лайк, підписка на YouTube канал і на Telegram канал. Отут десь будуть умови. І під відео так само, друзі. Тому дякую вам за перегляд. Бережіть себе, друзі, підтримуйте Україну, український контент і донатьте, ще раз донатьте нашим військовим, допомагаємо, рухаємось разом до перемоги, друзі. Вас всіх обійняв. Дякую вам за підтримку України і українського контенту. Все буде Україна! На зв'язку. Всім па-па, друзі. Бувайте. Слава Україні!